Охайо всім, і в сьогоднішньому відео я знайду п'ятдесят фруктів за допомогою FRUIT NOTIFER в другому морі Blox Fruits. Перед початком підписуйся на мій телеграм-канал, адже там завжди проходять круті розіграші. Ну що ж, погнали подивимося, які фрукти будуть в другому морі. Ну ось і заспавнився перший фрукт в другому морі, і до нього три тисячі з чимось метрів. Єдине, що я добре пам'ятаю про друге море, це якщо більше трьох тисяч метрів, то це може бути лише одна локація, і це ось той корабль. Тому погнали подивимося, який мені фрукт там випаде. Заходимо, і да, залишається п'ятдесят метрів, погнали подивимося, що це за фруктик. Тут його нема, значить він тут. І це rubber. Слухайте, ну в принципі непоганий фруктик для початку. Надіюсь, далі фрукти будуть лише кращими. Ось і заспавнився другий фрукт, він знаходиться п'ятсот метрів звідси. Можливо, це ось той маленький острівок Усопа. Залишається дев'яносто метрів, я вже звідси бачу цей фрукт. Чому? Чому? Ну чому, Блейд? Не було інших нормальних фруктів. Ладно, чекаю наступного фрукта. Опа, знову заспавнився фрукт, і він знову знаходиться на тому кораблі. Тому погнали швидко подивимося, що там за фрукт. Знову піднімаюсь наверх, і там Dark. Да, це фрукт тьми. Якось друге море почало не дуже, але надіюсь, зовсім скоро мені повезе. Йоу, знову заспавнився фрукт сто п'ятдесят метрів, значить це десь на цьому острові. І що це за фрукт? Це Quake. В принципі, непогано, але могло бути і краще. Йоу, заспавнився ще один фрукт, погнали його шукати. Підбігаємо сюди, і тут у нас Ghost. Надіюся, що такими темпами я і кіцуне тут знайду. Ну а я чекаю наступного фрукта. А далі було лише цікавіше. Шостим фруктом під величезним грибом я знаходжу пружину. Сьомим фруктом я знаходжу ice. Потім алмаз, знову під грибом ice. Ну і бонусом шип під деревом. Ось і заспавнився наступний фрукт, погнали швидко його шукати. І так, що ж мені випадає? А випадає мені фрукт Дарка. Просто ужас. Ну, що тут ще сказати. Переходимо далі. Оскільки перший триндець як не везло, я змінив приватку. І надіюся, тут мені випаде щось нормальне. Так, що ж там за фрукт? Shadow! Єма! Не зря приватку змінив. Заспавнився наступний фрукт. І йо-моє, як же ж він далеко знаходиться. Ну що ж, побігли за ним. Так, я вже добігаю до фрукта. Цікаво подивитись, що мені тут випаде. Попередній раз мені тут дуже повезло. Що за фрукт Eagle? Да, це Eagle. Ну, в принципі, непогано, але могло бути набагато краще. Чекаю наступного фрукта. Знову фрукт. Погнали. І так, підбігаємо до фрукта не глядя. І так, Eagle ще один. Да, класно, супер. Окуп, обожнюю друге море. О, фруктик. тисяча вісімдесят метрів мені до нього парити. Ну і чому кожен раз я мусю бігати пішки ці кілометри? Ну, що за приколи, алло. Ось я добіг до цього острова, погнали, подивимося, що тут за фруктик заспавнився. Надіюся, буде щось нормальне. Будь ласка, доста вже мені давати всякого хламу. А, я тебе почув, Нотіфер. Заспавнився ще один фрукт, погнали швиденько його знайдемо. Так, добігаємо до фрукта, і я вже бачу, що це просто ужас. Ну, спін, типу, водичка Буль-буль. Знову заспавнився фрукт, погнали його швидко знаходити. Скоріш за все, він знаходиться десь на кладовищі. Добігаю до фрукта, збираю попутну якусь ягоду, і тут валяється лав! Слухайте, це дуже непоганенько, це легендарочка. В мене нема місця для цього фрукта, тому просто погодуюся я бістю. Знову заспавнився фрукт, погнали його шукати. До речі, там вроді як завжди файні фрукти випадали. Ну не мені. Ну да, будь-кому, ну не мені. Бомба! Вау! Заспавнився знову фрукт, і в мене є великі надії, що тут буде щось хороше. Ну а я наближаюся до якогось там рокета, напевно. Погнали, подивимося, що там валяється. А, це алмаз. А, так це помийка. Ну, друге море щось взагалі не годує. Так що, ну його в баню, ліваю з цієї гри. Може на всякий я запишу, вдруг там буде якийсь файний фрукт. Я, це вроді алмаз, да? Айс взагалі. Отакі от прекрасні фрукти в другому морі випадають, нема що сказати. Далі мені знову випадали прекрасні фрукти, і почнемо ми зі спайка під деревом. Слідом за ним на підлозі валявся фрукт пружини. Ну а також я знайшов смоук. Заспавнився ще один фрукт, погнали його шукати. І так, тут у нас валяється лав. Єма мені на лави везе. Ну а ми переходимо далі. Заспавнився ще один фрукт, погнали його шукати. Фрукт заспавнився на острові Усопа, погнали ж подивимося, що там є. І так, тут валяється рокет. Да, крутецький фрукт. Переходимо далі. Ну що ж, знову заспавнився фрукт, погнали його шукати. І знову він знаходиться на відстані кілометру від Дресрози. Так, добігаю до фруктика, і там лежить айсик, алмаз, айс. Прекрасно. Знову у нас заспавнився фруктик, погнали швидко його знайдемо. Чому всі ці фрукти знаходяться так далеко від старту? Якщо чесно, мені тут ні разу нормальні фрукти не випадали. Ну і що тут на цей раз за... Ну... <laughs> Просто втопися. Чекаю наступного фрукта. Знову заспавнився фрукт. Та ну ви що серйозно? Та що це за одне лайно випадає? Який дим? Де нормальні фрукти, друге море, алло. Знову заспавнився фрукт. Чесно, я геть на дезморалі, друге море ні чорта не видає нормального. Максимум це якась легендарка і плювок в потолок. Таке відчуття, ніби в другому морі лов це просто максимум. Ну а я добігаю до фрукта і давайте ж подивимося, чи розчаруюсь я до кінця в цьому морі. А, а, а так можна було зразу. Серйозно, вони мені тепер видають портал. Я мастив. Чекайте, я трошки тупанув, вони ж мені видавали шаду. Ну ладно, зроблю вигляд, ніби я забув про це. Блін, ну в принципі це непогано. Нарешті мені хоч щось нормальне випало. Стораємо фрукт портала і чекаємо наступного фрукта. Опа, наступний фрукт заспавнився десь на цьому ж острові. Надіюсь, це буде ще одна легендарочка. Було би непогано. Да ну! Серйозно, на одному сервері дві легі, ще й на одному острові. Може я зря гнав на Нотіфер в другому морі. Хоча побачимо, що буде далі. Так, надіюсь, і надалі мені будуть випадати нормальні фрукти. Якраз один з них зараз заспавнився десь неподалік. Ох, краще б там був якийсь хороший фрукт. Добре, якщо то буде нормальний фрукт, я заберу всі слова, що в другому морі фрукт навіть фрикал. Ну такий, алмаз. Чекаю наступного фрукта і все. Ну просто я не маю що тут сказати. Алмаз це алмаз. Знову заспавнився фрукт, погнали, знайдемо його.
Так, я майже добігаю, і тут валяється crate. Ну а я переходжу далі. Знову фрукти, знову біганина. Погнали, подивимося, що там на цей раз. Вже звідси видніється там якийсь фруктик. Моя перша догадка, що це Eagle, друга догадка, що це Rocket. Я не знаю, це біла точка. Spider? Мені здається, що я бачу лап. Це spider! Йоу! Ну слухайте, ну це Лега, це не міфік, але ну все одно це легендарочка. Добре, переходимо далі. А далі під деревом валявся chop. Потім я знайшов rocket. Ну і на десерт ще й дим відкопав. Коротше, три камонки підряд. Знову заспавнився фрукт, який він знаходиться десь на цьому острові, тому треба його швидко знаходити. Вдруг там якийсь кіцуне валяється, а я тут стою просто в АФК. Кіцуне, да? Да? Кіцуне. Обов'язково мені кіцуне в другому морі випаде. Звісно ж. Але після шедеврального смока. Файно Fruit Notifier видає, звісно. Тут нічого не скажеш. Погнали далі. Ось і заспавнився next фрукт, погнали швидко його шукати. Скоріше за все, фрукт знаходиться на кладовищі. Я вже наближаюся до фрукта, і це у нас ghost. Ну, в принципі, непогано, але хотілося б чогось кращого. Чекаю наступного фрукта. Заспавнився наступний фрукт. Погнали його знайдемо. Ось я вже добігаю до фрукта, і там у нас валяється flame. Просто найкращий фрукт, який мені міг видати Notifier. Чому в другому морі мені настільки сильно не везе? А Fruit Notifier, що за flame? Де мої міфіки, алло, bro? Настав час знову шукати фрукт. Скоріше за все, це острівець Усопа. І я вже бачу, що там щось синє, це, напевно, ice. Да. Прекрасні фрукти випадають в другому морі, нема що сказати. Переходимо далі. Так, зараз я знаходжуся фактично в соло на пабліку, тому швиденько погнали, знайдемо фрукт. Можливо, на пабліках кращі фрукти випадають, ніж на приватках, а то щось там мені взагалі не везе. Можливо, це все ж таки друге море таке везуче. І я вже відси бачу, що це Dark. Не найкращий фрукт, який міг випасти. Напевне, другому морю вже нічого не допоможе. Ну і знову той самий паблік, але на зараз бігти до фрукта аж тисячу шістдесят один метр. Тому треба чим пошвидше знайти цей фрукт. Так, фрукт знаходиться десь на цьому острові. Цікаво, де тут може бути фрукт, і ось він валяється, і це у нас Eagle. Нема різниці, чи паблік, чи приватка, все одно випадає шлак. Заспавнився наступний фрукт, тому давайте ж хочеш його знайдемо. Перед тим, як добігти до фрукта, я напишу в кодах дай кіцуне черть. Використовуємо і надіємося, що там зараз буде гарний фрукт. Це Blade. Ну, типу, дай кіцуне черть, якого дідька тут блейди спавняться? Що за невезуче море? Знову заспавнився фрукт, погнали на його пошуки. Ось я добігаю до фрукта, давайте подивимося, що там знаходиться, і це бомба. Не перестану це повторяти, але в другому морі випадають одні шедеври. Яка біль, знову заспавнився цей фрукт, і я вже відчуваю, що там буде щось погане. І так залишається декілька метрів, і це опять бомба. Ну я ж казав, що там не буде нічого хорошого. Знову заспавнився фрукт. Я чув, що це місце дуже везуче. Ну, напевно, не для мене, бо мені випадає блейд. Просто дякую, Нотфер. Знову заспавнився фрукт, погнали його знайдемо. Так, залишається сотня метрів до фрукта. І це в нас фрукт піска. У мене просто коментарів нема. Переходимо далі. Знову фрукт. І це у нас пружина. Заспавнився фруктик, погнали ж його знайдемо. І так, я вже майже добігаю, і це у нас знову ice. Хтось може мені пояснити, чому у всьому морі падають настільки погані фрукти, а? Ладно, чекаємо наступного. Заспавнився останній п'ятдесятий фрукт, і після нього ми будемо підбивати підсумки цього відоса. Тому погнали подивимося, що там лежить. Ось там у нас валяється фрукт, і мені здається, Що це сокіл. Да, так і є. Це фрукт орла. Що ж, а ми підходимо до підсумків цього відоса. Думаю, вони будуть невтішними. Ну ось і все. Зараз перед екраном ви бачите результати цих п'ятдесяти фруктів в другому морі. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете, щоб я зняв таку саму рубрику ще з першим морем. Ну і бажаю вам всього самого найкращого. Всім удачі, всім пока-пока.